Чи потрібно проходити очищення організму? Нам усім відомо, що, звичайно, у нас є органи видільні, які відповідають за регулярне очищення організму двадцять чотири на сім. Це нирки, це печінка, це наш кишківник і так далі. Тобто в нас є в організмі певні органи, які відповідають за якісне очищення організму. Вони постійно працюють, вони постійно щось виділяють, вони роблять все можливе для того, щоб нас забезпечити і вберегти від того, що ми десь з'їли якусь шкідливу їжу, або в нас забруднене повітря, або ми випили якоїсь води поганої якості, навіть якщо це просто звичайна вода. Якщо десь мали якийсь контакт з грибами, паразитами, тобто наш організм нас захищає від цього, відповідно, нам ніби як не потрібно це все проходити. Але за рахунок того, що дуже багато забруднень в нашому організмі, настільки багато, що наш організм просто не був готовий еволюційно, що ми будемо їсти в великій кількості гідронізовані жири, фастфуд, велика кількість цукру, екологія в нас дуже в поганому стані. Організм не був на це взагалі розрахований, тому люди, на жаль, зараз хворіють. Це головний біль, це просто якась втома, набряки, проблеми з травленням, і я ще можу безкінечно перераховувати. Тому обов'язково потрібно в таких випадках, якщо ви розумієте, що ваші органи десь не справляються, потрібно просто їм допомогти. І це саме має бути такий детокс, який покращить роботу видільних органів. Це не соки, не смузі, не чаї, це не для схуднення, це для якісної очистки. Тобто детокс має містити фосфоліпіди, ферменти, антиоксиданти, якісну питну воду. Тож, якщо вас цікавить саме такий якісний детокс, який запустить роботу ваших видільних органів, щоб вони якісніше працювали, пиши мені, я тобі проведу безкоштовну консультацію, підберу за складом, за вартістю, і будеш проходити саме такий детокс, який дійсно дає дуже круті результати.